О, Міка! А тебе за що посадили сюди, а?
Мене не за що. Я сама сюди прийшла.
Ну як це не за що? Давай розказуй, що ти вже зробила такого, а?
Я сама сюди прийшла.
Ага, сама сюди прийшла. Ніхто так просто не може з'явитися у в'язниці. Тому ти щось 100% зробила.
М.
Вкрала курку? З грилю прям, а? Так?
Я вкрала банан в магазині.
<laughs> Серйозно?
Так. Я була голодна.
Чому не курку? Банан це ж капець, воно ж коштує просто копійки якісь.
Тому що смачну курку можна зробити тільки вдома.
Я зрозумів. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми разом з Мікою будемо робити втечу з цієї в'язниці, напевно, так?
Так.
Я бачу, тут є якийсь івент, чи що, тут треба збирати якісь такі монети.
Так, це крутецький івент. Я бачила цей фільм, і він мені подобається. Правда, він дуже старий, но нічого.
Напевно, більшість глядачів подумає, що це Джокер, але це не він. От. Ну, той, який там, де Спайдермен, Бетмен, чи де там ще воно є.
Це Бітлджус.
Так, це інший у нас. Оце Боб, диви. <laughs> Нормально. Ходімо, нам треба тікати. Тут в нас є охоронець Баррі, і ми повинні втекти. До речі, ти можеш тут взяти монети, які тут валялися. Ось тут.
Я взяла вже все.
Взяла. Ну, реально молодець. Вперед, друзі, давайте зараз спробуємо вибратися з цієї в'язниці. Це наша клітка, камера, де ми тут сидимо. Так, відчиняємо це все діло.
Стрибаємо.
Оп. А ви можете в коментарях написати, хто з вас грав у цю гру. Хто з вас зміг втекти з цієї в'язниці. Так, давай сюди.
Потрібно буде забрати усі монети. О, а я вже бачу.
Що ти бачиш, а? Оту штуку, так?
Мене. Вау!
Ха-ха-ха! Побачила. Нормально ти бачиш, чуєш? Так, це сюди, це от сюди, от сюди і от сюди.
Так. Вау.
Все, я забрав.
Ух.
Ага, тут треба просто лізти. Окей, добре. Так, все.
Оп, обережненько.
Я намагаюся вилізти звідси назад. Давай, Міка, нехай тобі щастить. Сподіваюсь, ти не впадеш вдруге. Оп, все, я на тебе тут чекаю.
Я вже впала вдруге.
Давай, забирай ту монетку і все. <laughs> Ого, застрибнув, нічого собі. Я не зміг. Так, натискаємо сюди і вперед, вперед, вперед і вперед. Все, я це подолав. Так, в мене є якийсь ключик для того, щоб що? Щоб відкрутити оце. Або зламати просто. Або відкрутити. Ключик теж зламався, капець.
Воу, а, це треба вімкнути, все ясно.
Так, натискай туди і вперед. Зараз будеш сюди стрибати. Міка, ну ти капець, давай, в тебе вийде. Оп.
Я просто люблю падати, ось і все.
Не поспішай і все. Бери ключик, ламаю ту штуку, цю вентиляцію і стрибаємо донизу. Опа! Так, я тут. Тут є барі.
А до цього я просто рукою била.
Гроші.
Ти що, гроші збираєш?
Вперед, вперед, вперед. Так, я ще гроші збираю всі.
А, це клікати потрібно, я натискала і нічого.
О.
Отакой, скільки грошей я загубила.
Ой-ой! Ой-ой! Він за мною біжить. Так, ще грошики є ось тут. Так, давай ми зараз сюди це ось так заберемо.
Вау, він мене схопив.
Ха-ха, мене ні. Я втік. Я нормально так тримаюся.
А гроші то в мене.
Так, ти молодець. Що це таке? Треба знизу кнопку натиснути і лізти нагору, зрозуміла?
Ага.
Так, давай, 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 швидше, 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 швидше.
Оп.
Вай, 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 вай. Він мене ледь не спіймав.
Швидкість!
Оп. Все.
Товстий Баррі буває тут.
Фух.
<gasps> Вау!
Я від нього втік. Капець. Так, ідемо сюди. Стрибаємо сюди, забираємо тут.
Добре, що він тут не може пролізти.
Капець, ти що там кричиш так? Ти що, впала чи що? Оп, все.
О, поки що ні.
Фух. Так, давай, головне не впади, Міка.
А ти не сказав, що на ці гроші тикати треба.
А як їх збирати? В тебе ж там ліворуч, знизу воно все є.
Я гадала, що просто треба на них забігати, тому я забігала, вони не брались, і я нічого не брала.
<laughs> Давай, стрибай донизу, Міка.
А ти мовчав.
І будемо зараз тут збирати гроші.
Все, я тут.
Фу, там кізяків дуже-дуже багато. В цій кабінці.
Які кізяки? Ми давно не бачили цієї монетки.
Монета! Ось вона. Так, забираємо. Тут нічого.
Я прям відчуваю все це.
Тут нічого і тут нічого. Все, диви. Тут бери лопату цей і вперед. Будемо зараз копати тунель.
Ага.
Ап, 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 ап.
Пішли.
Ось так. Опа. Все. Я кудись викопався. Тут лава і щось дуже страшне, якщо чесно. Так.
А для чого ці монетки?
Не знаю. Не знаю реально. Так, вперед, давай, Міка. Ми повинні просуватися далі. Щоб втекти з цієї в'язниці, треба подолати якісь просто справжнісінькі катакомби. Так, сюди. Забираємо тут. Ось так, ось так, ось так, ось так. Диви, тут дошки, які з тріщиною, вони ламаються. От.
Вау, добре, що вони відрегенились.
Ну куди ти? Просто в лаву полетіла, Міка, як так? Давай обережно. Оп. Швидше, швидше, швидше. Давай, давай, давай. Все, молодець.
Я тут.
Збираю тут гроші ще. Оп, оп. Нормально. Ми вже багато заробили.
Як пірат тут.
Так, тут обережно треба бути. Оп. Тут взагалі якась каменюка літає. І вона...
Ауч.
Опа, тут гроші. Так, це мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ауч.
Каменюка пролетіла. Ти де? Давай швидше, ліворуч гроші є, якщо що. Так.
Ліворуч?
Так, ліворуч гроші є. Так, я зрозумів, туди я не встигну. Вау! Капець! Я не встиг. Добре, вперед. Давай от сюди добіжимо. І тут будемо чекати. Ой-ой-ой-ой, куля ця, Міка, бувай.
Так, бувай.
<laughs> Капець, вона тебе просто перетворила на якийсь млинець.
Розчавила.
Так, о, тут ще гроші є.
О, ні, я не встигну. Оп!
Встигла?
Навіть сюди не встигла.
Ха-ха-ха! Все, я тебе чекаю тут, біля цієї драбини. Давай, ми не повинні підставляти підписників, ми повинні втекти з цієї в'язниці. От, так, давай ліворуч, там праворуч, забігай, там всюди монетки є. Ховайся і... О, почекай.
Все ясно.
Там монета, дивись. Отам вона, згори. А як туди потрапити?
Реально?
Так, як туди потрапити?
Може застрибнути на каменючку та стрибнути.
Я не знаю.
Ой.
Туди не можна.
То як тут можна вмирати?
Туди... О! А! Бос! Чи що? Капець, що робити? Так, обережно.
Ти забрав її?
Ні, почекай. У мене тут проблеми певні. Так, тихо. Я тікаю. Я йду кудись вперед. Міка, напевно, я її не зможу забрати.
А, там схоже, що є тунель і можна потім її забрати.
Серйозно?
Головне знайти.
Ну я вже все. Я вже все. Я вже вперед пройшов. Так. Капець. Ну серйозно, я не зможу це забрати. Я розчарований трішечки. Так, що там таке? Туди можна зазирнути? Щось там дуже-дуже дивне. Я лізу кудись нагору. Опа, сюди. Я буду чекати тебе, напевно, тут. Все, я тут тебе буду чекати, бо тут щось дивне відбувається. Тут якийсь ліфт. Що це таке?
А, в мене бос, він. Ой.
Тікай там, крути цю штуку і тікай, добре?
Ой-ой-ой! Так, я знаю, Бакі.
В тебе все вийде. Давай, Міка! Я чекаю на тебе там по драбині трішечки далі. Піднятися треба і все. О, ти вже тут. Збираю всі монетки. І піднімайся вище.
Вау!
Куди ж ти? Ти що, туди аж улетіла?
Ого!
Знову до нього?
Ага, отакой.
Нічого собі. Так, ну давай. В тебе вийде. Я вірю в тебе. Давай, біжи. Якщо ти з першої спроби пройшла, з першого разу, то в тебе вийде.
Дякую. Я так хочу той костюмчик.
Та ну капець, я б теж його хотів, він досить круто виглядає, стильово. Але як забрати ту монету, напевно, ми вже пройшли. Ми вже пройшли.
Я гадаю, що ні, ми можемо забрати, але трішки пізніше, я в це вірю.
О, ходімо. Диви, тут є праворуч монетка, і сюди можна підніматися та тягнути цю штуку.
Яка монетка?
Ну, монета, вон, бачиш.
Це не монета, це просто гроші.
Золота. Я поїхав!
О, а я прям в яму.
Серйозно?
Ага, а вона відкрилася, я прям туди стрибнула.
Я зрозумів, ти можеш там...
А, це обманка!
Ха-ха, респаун натисни та й все.
Я навіть не бачила.
Ось монета! Міка, ми прогавили ту монету. Капець.
В сенсі.
Капець. Ну це п'ята монета. Мені дали щойно бейджик, що це п'ята монета. Ось вона ось тут, з цього боку.
Тобто оту монету ми прогавили і все. Ми тепер туди не зможемо її забрати. Тобто десь там раніше треба було це робити. Так, в мене є енергетик якийсь.
А як? Ми ж не можемо один на одного залазити?
А! Що це було? Так, я зрозумів. Ну! Чому мене з першого разу просто воно туди пришвидшило, а з другого ні? Так, давайте, оп, сюди. Тут щось є, треба обачніше оглядатися. Так, сюди. Сюди дивимось, сюди дивимось. Так, ну слухай, я поки що тут не бачу жодних монеток, тому можна просто брати і летіти вперед. Я не знаю, як туди залізти, щоб оту монету забрати, бо щось я це не знаю реально, нічого собі. Я, оп, оп, не бачив там жодних тунелів, я нібито нормально так озирався постійно, але монетку не побачив. Погано. Ну, можливо, ми повернемось за нею, коли зможемо втекти звідси. І зможемо забрати її.
Так, ми повернемось.
Так, сюди, сюди, сюди підіймаємось. Поки що наша втеча йде досить непогано. Опа.
О, ти тільки тут?
Монетка, его. Забираєш?
Отакої туди можна залізти?
Ну, тож, бо бачиш. Так, сюди. Тут можна драбину брати, чи що?
Дякую.
Так, можна драбину брати.
Шоста.
Бери драбину і вперед. Так, виходимо. Виходимо. Ну куди? Підйом. Вперед, давай, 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 давай. Так, ставимо сюди драбину. Оп, забираємо монетки. Є таке діло. Тут мені... Ну куди ти мою драбину подвинула?
А я твоє не бачу. Ауч.
Капець, Міка, так. Відкриваємо оцю штуку і як туди залізти? Ага, там драбинка. Добре. Так, що там було? Бакі з драбинкою, так? Оп, сюди, я пам'ятаю таке. Чи то було в Майнкрафті?
З якоюсь дробинкою?
<laughs> А, о, я заліз.
А, так, звісно, це було, я пам'ятаю.
Була Міка з турелькою і Бакі з драбинкою. Так, це було в Майнкрафті, я переплутав. <laughs> Так, а ну, що тут робити? Я кудись просто улітаю у цей бік, так? Так. Тут треба обережно йти. Міка, давай, залазь сюди швидше. Так, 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 так.
Ой-ой-ой.
Тепер сюди, оп, сюди, сюди, сюди.
Намагаюсь.
О, стрибками можна швидше пересуватися, без якихось там проблем. Так, сюди, вперед, вперед, вперед. Нормально. Я не бачу жодної монети поки що. Так, добре. Забираємо оце все і падаємо донизу. Так, швидше, давай нагору. Давай, давай, давай. Оп, все нормально. Міка, ти де? Так, Серйозно?
У в'язниці. А ти де?
Та я тікаю з неї. Так.
Я не можу сюди залізти, якось важко.
Давай! В тебе вийде.
Не поспішай мене.
Обов'язково вийде. Стрибай в бік драбини, добре? Так, сюди йдемо, зараз тут заберемо.
Ну, це зрозуміло.
Ну от.
Але я головою боюсь.
Один раз стрибни і ти з нею вперед постійно.
Так, сюди. Оп, сюди.
Ти такий прям знаєш, що аж бісить.
<laughs> Та годі тобі, чого ти? Я ж нічого такого не зробив. Так, що тут? Треба туди йти. Оп, я йду. Я вже йду. Відчиняємо оцей вентиль. Так, тепер до цього боку. Сюди. Сюди, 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 сюди. В мене вже 6 оцих монеток. Шкода, що ми отам не забрали монету, щоб одразу все зібрати та нічого не прогавити. Так, давай сюди. Оп. Ось. А, туди не можна! Що? Капець! Оце трішечки, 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 трішечки. Ось сюди мені треба. О, ти вже тут! Стрибай там, стрибай.
А що ти мене бачиш?
Так, я тебе бачу. Я над тобою, бачиш?
А ти де?
Ось тут бігаю.
А, все ясно.
Давай піднімайся сюди. Тут треба оці три штуки крутанути.
Ой-ой.
І все в тебе вийде. Так. Йдемо далі. Я думав, що туди можна стрибнути, але туди не можна стрибати. Треба всі три. А! Ну що ти будеш робити? Знову я впав. Ця втеча з в'язниці, вона не така легка, як здається. Так, сюди йдемо.
Ну, звісно.
Все, нарешті я сюди зміг залізти. Це просто якийсь жах. Ану, ану, і що тут робити? Ага, тут просто піднятися от сюди, розвернутися. Тепер сюди оцей бік, сюди стрибнути і стрибнути от сюди. Ну, нібито все. Нібито я все тут зібрав. Так, в мене вже 232 монети. Так, опа. Все, я чекаю на тебе біля вентиляції.
А де їх витрачати, слухай?
Я не знаю, давай натиснемо магазин і подивимось, може тут можна щось купити за монети. Ага, ось монетний магазин. Капець, ніфіга собі, скільки тут воно все коштує. 4 тисячі, 3 тисячі, 12 тисяч.
Скільки?
Нічого собі, 2 тисячі.
А яка саме мінімальна сума?
Ну, 2000, я так розумію. Так, 2000.
Отакої.
Це капець.
І це скільки разів тут збігати треба?
Я не знаю, треба бути справжнім професіоналом з втечі з в'язниці. Нічого собі. Так, все, виходимо звідси. Це щось для багатих. Ми поки що не такі, в нас всього 235 монет, нам ще скільки? 1765 монет треба до хоча б чогось, щоб купити там можна було. Так, що там в тебе виходить? Забрала все.
Біжу.
Поки я тут роздивлявся магазин, Міка вже там майже все зробила. Зараз треба тобі буде крутанути 3 вентиля і, власне, все. Ти вже будеш там же, де і я. Так, я на тебе тут чекаю.
Угу.
Оп, оп. Ну, майже вийшло. Тобі треба назад. Назад, назад. Отуди донизу.
А, так?
Стрибай. Червоний, бачиш такий вентиль?
Ага.
Його крути і лізь назад. Потім стрибай туди донизу, бачиш, там є вентиль ще один.
Побачила? Чи не побачила? Внизу.
Що?
Ну ось, бачиш, де я.
Який?
Лізь нагору. Лізь нагору, кажу. Хоча не лізь, почекай. Понад стіною. Так, йди отак. Все, нормально.
Щось ти мене плутаєш.
Та я просто згори стрибав. Я от прямо над тобою я зараз стою. Так, все, тепер піднімайся по драбині і крути тут останній вентиль, і все, ходімо за мною. Далі без перешкод можемо просто дістатися до наступної вентиляції, до секції вентиляції в'язни. Куди, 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 Егов? Сюди, до мене, отам.
Я просто перевіряю.
Ось сюди, крути. Ти ж забрала монету? В тебе 6 монет?
6.
Все, повинно бути 7. Ех, одну прогавили. Це погано.
Ні, нечого було так бігти, щоб прогавити її.
Та я уважно роздивляюся просто кожен кут.
Уважно роздивляюсь. Можливо б я б тебе підсадила.
Так, вперед, давай. Оп, стрибаємо сюди. Забираємо всі ці штуки і лізь за мною. Добре? Знизу там монети.
Угу.
Давай, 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 давай. Вперед, Міка, вперед, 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 вперед. Поки товстий оцей смердючка Баррі нас не спіймав.
Я зараз вийду, якщо ти мене будеш підганяти.
Ходімо. Ми і так з тобою <laughs> вийдемо з цієї в'язниці. Так, що тут треба робити?
Я сама тоді вийду.
Тут стрибати треба. Готова? Вперед. Оп. Еч. Ей, оу. Сюди полетіли. Давай, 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 давай. Ей, ей. В яму впав. Та ну що ти будеш робити?
Давай, крикливий.
Давай. І раз, і два, і три, і раз. Нормально. І раз, і ось так, і ось так. Ого. Ого. І ось сюди. І ось так, і ось так, і ось так. Уху! Ти пройшла це вже чи що?
Так, я вже вийшла звідси.
А я... А на мене почекати. Так, куди треба лізти, я не зрозумів. Давай, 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 давай. Піднімай мене давай до гори. Чого воно мене не підіймає? Так, ану, ану, оп, все, сюди ліземо. Нормально. Там нічого нібито немає. Так, що тут? Монети є? Якщо знайду. Так, там хтось лізе. О, ні, тут кухар. Міка, ти що, з ним вже б'єшся?
Ага, я вже його побила.
Серйозно? Вже побила?
Ну, звісно.
Ай, він мене сповільнив. Ні-ні-ні-ні, йди геть. А що робити? Чим стріляти? Що робити? Ага, бачу. Базука з їжі. Так, ну давай вперед. На тобі, на тобі, на тобі. Ой-ой-ой, тікаємо, друзі, тікаємо. На тобі, на тобі, на, на, на. Ти що? Серйозно думаєш, що ти крутий?
Ай! Я щось бігти не можу. Він мене шмаркнув.
Ага, ти набрехала, ти подивись на неї. Я думав, що ти тут вже пройшла, а я попереду тебе. Так, нічого тут немає. Пам-пам, оп.
Він кидається усім в мене.
Все.
Ось так тобі.
Стріляй давай. Вийшло чи ні?
Ну, звісно.
Ходімо. Хоча, може тут монета?
Тут нічого нема?
Я не знаю, я тут нічого не бачу.
О, є! В тому куточку.
Є? А, я то забрав вже. Я про монети шукаю. Так, ну я буду чекати на тебе тут. Тут якась гірка вниз. Не знаю, куди це воно. Ого. Ого. Так. Пам, пам, пам. А ти бачиш, як я стріляю з базуки, чи не бачиш?
Ні.
Не бачиш? Ех, шкода, я в тебе помідорами запускаю.
Ще монетка.
Так. Ти бачиш це чи ні?
Ні, я не бачу. Можеш прям.
О, я можу тебе завалити. <laughs>
Дякую, дякую тобі.
Нормально. Вперед! Давай, Міка. Ой-ой-ой, що відбувається? Куди мене тягне? Оп. Нормально. Я живий? Я живий. Так, в Міки половина здоров'я. Це погано. Її хтось побив. Так, є тут монети якісь чи ні? Оп, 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 оп.
Ти що, нічого не зібрав?
Зібрав. Ну я шукаю саме ту монету, яка велетенська. З Бітлджусом, зрозуміла?
Угу.
Так, чи можу я отак постріляти? Ні, не можу. Шкода. Так, виходимо на вихід. І що тут робити? Куди то?
О, добре, що в мене здоров'я регениться.
А! Ой, Міка, тут лазери! Так, це треба бути обережнішим. Так, нормально. Нормально, нормально, нормально. Так, давай, давай, давай от сюди. Супер, є таке діло. Пролетів два лазери. Так, ще один треба. І ще один. Все, я майже, майже на волі. Так, давай, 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 давай. І юху! Я на волі. І навіщо я сюди приземлився? Туди мене, будь ласочка. Туди мене, будь ласочка, дякую. Все.
Я гадаю, що це все не все.
Я не знаю, зараз будемо дивитися. Так, що тут ще грошики валяються?
Сюди.
Монета! Але тут треба ключ-карта, бачиш? У нас такого немає, на жаль. О, тут можна кудись піднятися.
Поки що нема.
Зараз ми туди заліземо. Так, що тут є? Що тут є? Ага, тут у нас якісь такі штуки. Ну добре, вперед, давайте. Полетіли. Зараз будемо їх кидати і проходити. Так, дивіться, як я роблю. Ось так.
Шкода, що твої штуки не показуються мені.
І ось так. Все, я проліз сюди.
А що ти зразу їх всі взяв?
Ні, я одну лише тягнув і все. Я просто переставляв її, коли проходив.
А, це геніально.
<laughs> Бос! Баррі! Механічний робот. Так, у нас проблема. Треба ламати йому ці турелі.
Ой, воно впало.
Так, давай, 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 давай. О! Ніфіга собі, що він робить тут. Так, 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 ти що, зовсім здурів, ми просто тікаємо з твоєї в'язниці. Не тобі. Все, бувай. Бувай, дурник Баррі, смердючий охоронник. Все, ми його здолали. Ну, я точніше здолав, Міка ще не здолала. Тут машина є якась.
Чуєш, цей почекай, а як нам звідси втекти? Бо щось я не розумію.
Нам потрібна ключ-карта, щоб монетку ще забрати. А може ключ-карту потреба купляти?
О, тут ще одна. Я не знаю. Диви, я тут. Я з ним впорався, я сів у автівку. Так, і що, я кудись зараз поїду?
Ні, не схоже на то.
Я їду! Міка! А там була монета. О, куди я їду? Ні.
А де брати ключ-карту?
Ні.
Може, ми місце якесь то загубили?
Її нема. Може, це на різних рівнях складності, як гадаєш? Я можу спробувати побігти туди.
А, можливо. Цікаво, а що на інших рівнях складності?
Я не знаю. Так, ну це дуже-дуже довго бігти туди назад, друзі, тому я не буду, напевно, це робити. Або побігти. Як ти? Ти побігла чи ні? У нас все одно немає цієї монети однієї.
Куди саме?
Ех, капець. Ну ти коли сядеш в автівку, я так розумію, що тебе сюди також привезе. І треба буде бігти назад, щоб забрати оту штуку. Хоча я не впевнений, що там можна взагалі туди добігти. Ну, можна подивитися. Так, можна подивитися, напевно. Зараз ми сюди подивимось. Так, ану. Чи можна туди? Так, слухай, туди, напевно, можна забігти. Треба дуже-дуже довго бігти назад. Ні, ну я це зроблю.
О, а ти восьму забрав?
Восьму? А де вона?
Ти що, не забрав її?
А чому в тебе 8?
Тому що вона в гаражі була.
Так ні, почекай, в мене 7. Я забрав те, що в гаражі було.
А, ну добре. Я просто сказала, що вона восьма. По номеру.
Восьма там, за ключ-картою. І ти зараз поїдеш на машині, а я буду бігти праворуч від тебе.
А як вилізти? Ей!
Ніяк. <laughs>
Випустіть! А ти... А, все.
Ти мене побачила чи ні?
О. Я зупинилась. Я бігу.
А, ти там? Давай, біжи сюди. Нам ще потім назад бігти.
О, так от, скільки мені бігти, та ще в мене так мало здоров'я.
Це капець, друзі, але я дуже-дуже хочу ту монетку. Щоб її забрати, треба подолати ось такий шлях цією пустелею. Це реально дуже-дуже важко і дуже далеко бігти. Але в мене є базука, тому я нічого не боюся. От, можу навіть в Міку постріляти звідси, спробувати. Так, а ну йди сюди.
Так, так, постріляй.
Скажи, я влучу в тебе чи ні? Так. А що ти там ухиляєшся?
Знаєш, куди тобі йти?
Ха-ха, так, знаю, за монеткою.
Думаю, сам знаєш.
За монеткою йду сюди.
Угу. От і йди туди.
Так, я біжу, я біжу, я біжу. Давай, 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 давай. Я вже майже завернув за цю в'язницю. Зараз буду забирати цю монету. Сподіваюсь, що я не задарма біг сюди. Так, а ну. Чи є вона тут? Якщо так, то це круто. Бо я не знаю, як іншим шляхом її отримати. Ну, а якщо ні, то це таке. Так, вона тут. Фу, капець, сюди.
Шкода, що не можна було керувати цією дурною автівкою.
А скільки в тебе зараз монет?
7.
А в мене 8. А це було написано, що це 10-та. Тобто там більше немає монет. Тобто ми дві прогавили десь.
Отакої це жахливо.
Що це таке? А! Ти що робиш? Так, так.
Не бий, будь ласка, мене. В мене дуже мало здоров'я.
Та в тебе повне здоров'я, що ти таке кажеш?
Та ні, дуже мало, то тобі плохо показується.
Ох, як бургером влучив, ви бачили? Ого. Давай, я на тебе тут чекаю, забирай, побігли назад. Нам треба тікати звідси, бо ми так бігаємо біля цієї в'язниці.
О, а ось і дев'ята.
Чому дев'ята?
Ні, інша.
Де? Ти брешеш.
<laughs>
Ти брешеш, там не було монети жодної.
Так, не було.
Капець, я вже хотів назад бігти. Давай сюди швидше тікай.
<chuckles>
Я вже подумав, що там десь ще одна монета, і я кудись її пробіг, прогавив, але ні. Вони десь там.
Так тобі і треба.
Вони десь там, але де, я не знаю.
О, а туди можна до лазерів стрибнути.
Куди до лазерів стрибнути?
Ну, я іншою стороною побігла.
А, нічого собі. Давай це, ходімо. Нам треба якомога швидше піднятися на оту штуку. Я бачу там гвинтокрил. Зараз будемо летіти з цієї в'язниці. Ой, що це було? Ти що робиш, а?
Не знаю.
Ти що робиш таке, а? А? Ага. Отримала на горіхи, так? Ви дивіться на неї, вона ухиляється ще там. Ой, ще отримала. <laughs> Нормально, так? Оп, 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 Міка. Ви тільки но подивіться на неї, яка вона... А, ну іди сюди, давай, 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 зараз я тобі... Я тобі зараз оцей ананас як закину. Так.
Ага.
Так, на.
Прямо тобі в рота.
Так, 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 прямо туди. О, ой ще! Ой ще! Ха-ха!
Ти там щось отримуєш чи ні?
Ні, мені байдуже ти.
Я що, не влучаю?
Ой, влучив ще. Так, так, так.
Та все, досить.
Ой, бананчик ще прилетів. Та влучила, влучила, ти рази 4 влучила. Ходімо. Нам треба якомога швидше дістатися.
А коли ти будеш саме це перевдягатися, га?
А що ти швидше за мене біжиш?
Тобі личить помаранчевий колір.
Ти як швидше за мене біжиш? А ну, цей, кажи, що це за чити?
Бо ти товстунчик просто, вот і все.
Який товстунчик? Я тут гарнюні, де ти ви який?
Бувай, товстунчику.
Ця форма мені личить навіть. Так, ти цей, <laughs> зараз накажешся на декілька страв смачних. Так, а ну сюди, оп, оп.
Ой, як мале дитя, товстунчик.
<laughs> Так, ти ж почекаєш мене на гвинтокрилі, а? Міка? Міка, мене почекай!
Щось тебе погано чути.
Мене завжди, гоу, куди ти? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, тут монета! Монета ще! Це дев'ята, напевно. І там одна залишається. Капець.
От дурний.
<laughs> <laughs> Куди ти, Міка? Капець, чого ти туди впала? Так, оп.
Я майже повірила.
Оп, оп, оп. Ну а що, ти мене надурила, і я тебе надурив. Давай не падай тільки, добре?
Тільки я знала, що ти не повіриш, а я...
Піднімайся сюди.
Ау, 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 саме низ!
А ти повірила і...
Саме низ!
<laughs> Давай, піднімайся, ти зможеш.
Я профі якмога довше проходити цю гру.
Так, давай, з колін підіймайся сюди, вперед, давай, стрибай. І оп, оп, супер. Тепер туди давай далі. Тепер туди, тепер сюди, на трубу, на другу.
Все, мовчи цей коментатор.
На третю. І сюди все, піднімайся, давай, давай, давай. Опа. Полетіли на гвинтокрилі. Фух, нарешті ми звідси втекли.
Де ці монети?
Оп, все, я всі.
Бувай.
А що ти там усілася? <laughs> А ти в мене зовні сидиш. Ха-ха-ха.
А в мене також.
Нормально, нормально. Так, в мене є базука ще. Так, в мене є базука, я можу з неї стріляти.
Все, бувай, тюряга.
Так, ми втекли з цієї в'язниці. О!
Я поліцейський!
Ху-ху-ху-ху! І я поліцейський, нічого собі, в мене навіть оця базука є. Та, о, я можу тобі тут навіть стрільнути. Нічого собі.
Слухай, а якщо ці монетки потрібно забирати за барі?
Не знаю. О, почекай. Це куди? Це куди?
Це ж саме початок.
Ого, що? Тобто можна втекти так?
Монетка.
Я щось нічого не розумію.
А що? А може у нас... А... Ого.
Ну добре, це не важливо. Головне, що ми втекли з цієї в'язниці. І на цьому, друзі, все. Це відео буде закінчуватися. Куди ти лізеш? Ти що, хочеш когось спійматися?
За монеткою?
Хочеш когось спіймати? Диви! Міка, диви, ти в топі! <laughs> Повертайся назад! Ти в топі! Ти в топі по часу.
Сенсі.
Ось тут дошка, і ти тут на останньому місці. Чого?
Ха-ха-ха-ха. Дуже смішно.
Ніфіга собі. Нормально, чуєш?
Топі на останньому місці. Угу.
Та я серйозно, йди подивись сюди, куди ти втекла?
Що це за топ такий? Я пішла монетку забирати.
Я зрозумів. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики.